В принципі, напевно, хочеться привітати частково з тим, що ми всі живі, але ти думаєш так, трошки воно якось морально, трошки незрозуміло. З одного боку думаєш, ну, слава Богу, що на Київ нічого не летіло, хоча летіло по всій Україні. З іншого боку, так, але ж інші люди постраждали. То добре це чи не добре, хто його знає. І так погано, і так погано, як не подивись. І знову таки думаєш, добре, а як Господу говорити: «Господи, слава Тобі, що до нас не прилетіло». Так, а до інших людей прилетіло. А може хтось з тої сторони там дуже добре помолився, що воно там, ну так, долітає іноді краще, чим наші можуть збивати і так далі. Тобто це настільки все моральні складні дилеми, що якщо постаратися про них подумати, ви зрозумієте, що просто якось, ну, виходу нема, це воно якось, воно не вирішується. Воно просто це вирішити, зрозуміти, як правильно зробити, неможливо. От немає правильного. Просто немає правильного, і кожен якось сам собі пристосовується, якось так живе. І, ну, якби каже: «Господи, ну, там, ти, напевно, краще знаєш, я не розумію, як до цього ставитись, як сказати правильно». Як ми говорили на одному з уроків, що бесід, що є дійсно в УПЦ є військовий відділ, і в РПЦ є такий самий військовий відділ, і з кожної сторони священники наші православні, наші українські, і там російські моляться за перемогу один над одним. І ми живемо в ситуації, коли, ну, просто, ну, те, що називається, мізки взриваються, тому що, ну, не зрозуміло як, ну що, ну, Господи, як до цього ставитись, як правильно, як воно має бути, ну і так далі. Єдине, що, за що ти точно розумієш, що ми от точно можемо молитися, що Господи, збережи нас і наших близьких. Оце єдине, що, ну, точно можна, якби без всяких сумнівів совісті Богу казати, і це точно однозначно є непогано для нашої душі. Ми знаємо, що зараз ми знаходимося у періоді, коли ми святкуємо після свято, після Різдва Христового. І, як у церкві часто буває, якісь бувають передсвято, тобто, як славянською говориться, предпраство. От завтра у нас буде Обрізання Господнє і пам'ять святого Василія Великого. І дійсно, якщо подумати, от що таке за свято Обрізання Господнє? Це ж свято абсолютно іудейське, тобто воно абсолютно не православне. В православ'ї, ну, цей обряд не звершується над чоловіками, це був звичай, ну, тодішнього юдейського народу, але тим не менш він потрапив, ну, це свято потрапило в перелік наших свят.
І знову таки думаєш: Господи, а якби чому це в нашому святі, якщо ми хлопчиків не обрізуємо і так не святкуємо, і християнами таким чином не стають, на відміну від правовірних іудеїв. Тобто, якщо ти хочеш бути правовірним іудеєм, ти маєш бути обрізаним. І от коли задумуєшся про це, дійсно бачиш, що наскільки часто мінялось основне світобачення християн, взагалі, які жили до цього, які жили до нас. Тобто важливо зрозуміти, що перші християни, ті, які жили при Ісусі Христі, і потім найближчі роки при ньому, вони ще паралельно ходили до синагоги. Ну, Христос, в принципі, знаємо, ходив, проповідував до синагоги. Якщо зараз православна людина піде до синагоги, їй якби скажуть: «Ти що, віру змінив чи що?» Тобто, ну, якби такий вчинок буде незрозумілий. Але ж ми маємо той факт, що дійсно історично колись було, що, ну, християни, тодішні християни, найперші, в принципі, до синагоги ходили, обрізання приймали, всі іудейські свята вони приймали. Далі відбувається зміна цього бачення. Люди вже, ну, починають потім з часом, особливо ті, хто вийшли з Єрусалима, вийшли із цієї церкви, уже, як ми знаємо, навіть у апостола Павла і апостола Петра були суперечки відносно того, чи потрібно обрізання для прийняття Христа, чи не потрібно. І один з них був скоріше за це, інший проти цього. І, ну, бачимо, що з часом дійсно християнство це відкинуло, і відбувся, так би, ну, якби змінилась парадигма, змінилось те, що є нормальним у нашій вірі. Потім приходить епоха Вселенських соборів, коли знову таки, ми частково говорили про це на наших бесідах про Євангеліє, що знову таки змінюється церковне світобачення. Тобто церква якби формулює, ну, скажімо так, як правильно вірити, хтось об'являється єретиками тими, хто неправильно вірить, хтось об'являється правильно, відбувається певна нова зміна в погляді того, як правильно, як бути, ну, як бути християнином, скажімо так, тоді ще такого, як православний, тоді ще такого розуміння не було. Потім, коли приходить епоха Вселенських соборів, Константин Великий, ви знаєте, що признає християнство такою як державною релігією, і десь у 4-5 сторіччі відбувається ще один поворот православ'я, що таке бути справжнім православним. І тоді стають нормою, що, ну, якби деякою нормою, як мінімум на той час для частини людей, що ідеал православ'я — це подвиги духовні, це монашество, це те, щоб піти у пустелю, це те, щоб жити окремо від людей.
І таким чином це вже, ну, якби такі третя зміна православ'я, його бачення. Потім, ну, скажімо так, вони маленькі зміни завжди відбуваються в будь-якій релігії, в принципі, у нас також. Але одна з найбільших змін відбулася у 20 сторіччі, яку, в принципі, ми бачимо і сприймаємо як норму. Це коли Антоній Сурожський, там, Іоанн Мейєндорф і інші люди, відомі православні, поставили за центр православ'я любов, а не подвиг. Любов, а не те, щоб менше їсти, менше спати, більше там себе якось стримувати від якихось задоволень тілесних і так далі. Тобто це знов ще один такий із серйозних поворотів православ'я, коли що таке бути ідеальним православним, якби, ну, скажімо так, коли більшість православних говорять, ну, оце центр, оце основне православ'я. Так от треба розуміти, що саме в 20 сторіччі стали говорити про те, що основне православ'я — це любов. До того цього не було. В принципі, так сталося воно паралельно з усім людством. Тобто, коли людство пережило перші дві світові війни, і воно переоцінило ту ситуацію, що як страшно, коли стільки мільйонів людей загинули, і якби відбувся такий поворот до цінності людини, тобто, що людина цінна і життя її цінне. Тому що, от, наприклад, коли ми зараз чуємо, там десь в якийсь там будинок там попала ракета, загинуло стільки людей, нам жалко цих всіх людей, а якось було б зовсім для нас незвичайно подумати про те, що, а виявляється, декілька сторіч тому це взагалі не було б нікому цікаво. Ну, хтось загинув, ну і що? Головне, що от є там один якийсь пан, є інший пан, у них є багато людей, між ними якийсь там серйозний конфлікт, наприклад, сталася якась, кожен з них якби піднімає на свою там якусь локальну війну, чи не просто пан, а якийсь там властитель якоїсь держави на локальну війну, і ніхто не думав про те, що це є якась велика проблема, те, що, ну, багато людей гине на війні. Та це нормально взагалі було. І тільки в 20 сторіччі людство переоцінює, що людина цінна, і життя її цінно, і давайте її цінити. І тоді православ'я приймає це, знаходить із того, що спочатку були центральні думки православ'я, що, ну, от починаючи, я ж кажу, десь там з 4-го, з 5-го сторіччя і так далі, коли перші монахи пішли в пустелі і почали жити не таке життя, як більшість християн. Тобто вони обрали особливий шлях, ну, монаший шлях. І потім оце от дійсно ця велика, велика зміна відбулася, коли ми як мінімум говоримо про те, що любов — це основне, любов — це найголовніше. Тобто, ви знаєте, що, якщо чесно сказати, що любов чи подвиг, воно завжди все-таки має бути вибір, тому що, ну, ми певним чином говорять, що от, да, Там православні подвижники, скоріш за все, що вони мали любов якусь таку, яка нам недоступна, якусь дуже високу, такого високого рівня, якого ми навіть розуміти не можемо, що вони мали таку любов. Але коли дійсно подивишся, що, ну, як зараз сказала сучасна наука, набагато легше любити людей на відстані. Тобто, знаєте, як говорять, що одна з найбільших проблем зараз у тих країнах, які прийняли, наприклад, біженців з України, це те, що людям дуже важко уживатися в сім'ях з новими людьми. Вони спочатку їх, ну, там пожаліли і так далі. Наші там українці приїхали, хто тікали від війни. А тепер, коли вони прожили місяці, а хтось, та, ну, навіть іноді буває навіть і роки, більше року, то виявляється так, що це дуже важко, що все-таки усіх інші, усіх там різні ідеали про те, як жити, у всіх різні переконання, і дійсно людям важко. І коли так відбулося, то дійсно ми бачимо, що, ну, от якби не ідеал любові, то, в принципі, дійсно було б набагато всім нам важче. І тому хочу сказати, що слава Богу, що християнство зараз, ну, це сміливо прозвучить, але я думаю, це правильно, стало добріше, ніж будь-коли, як воно було, в принципі, в історії. Тобто воно стало цінувати особистість, воно стало цінувати відносини у сім'ї, щоб любити своїх дітей і так далі. Ви знаєте, що раніше не було поняття, там, що там якесь там особливе дитяче якесь відношення до дітей. Навіть дитячий одяг фактично не шився. Такого не було поняття, як дитячий одяг. Діти ходили в чомусь великому, що там, ну, могли вдіти від батьків. Тобто ми навіть не уявляємо того масштабу, який стався розворот у світобаченні людей, от, ну, фактично от після двох світових війн, скажімо, ну, у 20 сторіччі в основному. І як це дійсно вплинуло потім на православ'я, на християнство, і як ми зараз говоримо, як мінімум декларуємо, що любов – це є основне, що подвиг – це теж важливо, але коли йде вибір між тим, наприклад, коли людина встає на молитву і дитина щось просить, то будь-який православний зараз уже вам скаже: «Та ні, треба підійти до дитини і спитати, що вона хоче». Але ще у 19 сторіччі ніхто б не додумався до такої думки. Тобто сказали: «Та ну я стану молитися, не заважайте мені ніхто, це є справжнє християнство». А зараз кажуть: «Ні, не то є справжнє християнство. Оце справжнє християнство, щоб любити своїх близьких». Тому, ну, в принципі, я б скажу, що загалом моє серце, в принципі, радіє від того, що так сталося, що ми цінимо наших близьких, що ми цінимо, як мінімум вчимося цінити наших рідних, і що це дійсно дуже важливий поворот в світобаченні людства. І, ну, я думаю, що таким чином ми найбільше досягаємо любові, вчимося любити, вчимося любити на практиці, любити і Бога, і ближнього насправді любити. Коли можна сказати: «Я люблю ближнього». А що ти для цього робиш? Ну, не знаю, ну, я там за нього молюсь. А ще?
Ну, не знаю, ну, молюсь. Так а де твоя, що ти робиш, щоб твій ближній відчув, що ти його любиш? Ну, не знаю. Наче тоді людина думає: так, ну це ж якось неправильно живу, ну це ж якось не по-християнськи, ну все-таки любові я, напевно, не показую, де моя любов? І це чудово, що дійсно у нас центр зараз так змістився, і що ми говоримо, що любити — це основне. Слава Богу за це. Научи нас, Господи, любити і Тебе, і ближніх.